Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні у нас буде дуже така цікава розпаковка. Це у нас буде розпаковка по силікону. Я зробила замовлення е, на сайті WIST. WIST – це наш український силікон дуже гарної якості. Я користуюсь також Вістом. Ми приїхали на такі дуже-дуже-дуже і дуже гарні краєвиди спеціально до річки Дніпро, щоб показати силікон, який я буду використовувати також і на цій річці, і на інших наших річках українських. Давайте перейдемо до розпаківки, і мені вже самою не втерпеш подивитися, що там вже ж я позамовляла, бо дуже все так детально не пам'ятаю. От така от у нас, бачите, не дуже величка посилочка. Ну і зараз ми будемо її розпаковувати. Ну і момент X. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, <laughs> що ж лежить у нас самим першим? Це просто пожежа, це розрив. Хто ловить на спінінг, той розуміє, що це таке. Давайте наступну відкривати посилочку. О-хо-хо-хо-хо. Давайте по черзі. Тут у нас от такі черв'ячки від компанії WIST у розмірі три і п'ять. Бачите, який гарний колір, і це на пасивну рибу, судака, щуку, все що завгідно. Так, наступний силікон – це просто пожежа, я б сказала, двохдюймовий драго. Дивіться, який колір, який він маленький, але оцей хвостик зробить такий вітер, що можна навіть спокусити і велику щуку мамашеньку. Це сто відсотків у мене таке було, тому я знаю, про що я кажу. Ну і ви, рибалки, спінінгісти, також. Наступне, що значить я замовила? От такий, бачите, колір силікону. Дуже, дуже, дуже і дуже гарний. Коли ти е, прийшов, щука неактивно не ловиться. У мене було таке, що е, навіть на платнику, що ніхто не ловить, але я ставлю такий, знаєте, е, сірий е, колір з бльоскою і починаю ловити. Наступний. Наступний у нас це X-Wist два і вісім дюймів. Ну, це на судачка на обвідному каналі буде теж дуже, дуже, дуже і дуже добре працювати. Бачите, які наступні силікони теж дуже цікаві. Тут у мене я замовила а, у Віста новинка, це вони а, Роблять такі, знаєте, мікс кольорів тих форм, які подобаються. Там, до речі, дуже гарні комбінації. Можна вибрати як різні типу види приманок, так і один вид приманки, але у різних кольорах. От я замовила, бачите, такі три і шість дюймів різних кольорів. Мені сподобалось ці, ці поєднання, вони йдуть двокольорові, це теж новинка йде від Вісту. Потім я знаю, що на цей силікон я буду ловити сто відсотків рибу, тому я взяла просто для себе одразу різні отакі кольори. Наступний силікон у нас отакий, я на нього впіймала дуже і дуже багато щуки, судака. Це дуже гарний силікон, я собі взяла також його у різних кольорах. Ну і подивимося, що у нас тут залишається. Значить, залишається у нас ще от такий е, набір також е, такої форми у різних кольорах, які я вважаю, що дуже гарні і будуть круто себе проявляти на наших риболовлях. Це трьохдюймові. Наступні це йдуть фети три і три дюйми, також у різних кольорах. Я вважаю, що це дуже гарна приманка. Особливо, коли ти підбираєш колір, який треба, то це розрив. Драго три і п'ять дюйми, от який мені подобається, це двійний, бачите, такий колір, поєднання таке. Я на такий саме колір і на цю приманку ловила дуже багато риби, тому вирішила його замовити саме отакий цілий блістер в одному кольорі. Ну і, як я вам і казала раніше, що у Віста є також така новинка, що можна обрати для себе таку комбінацію, що е, різні е, приманки по кольору та різні форми приманок. Все це буде в поєднанні однієї пачечки. Тож, дивіться. От вони, бачите? Я для себе обрала саме таку комбінацію, бо я, коли робила замовлення, я розуміла, де що я буду використовувати і де що мене виручить з цієї пачки і на яких локаціях. Переходимо розпаковку робити далі. Також у Віста вирішила зробити замовлення як джиголовок для жорстких монтажів, так і двійничків і одинарників. Бачите, яка пачечка, я вам зараз швидесенько це все покажу, щоб ви теж подивились, що саме я замовила. Бачили, отакий двійничок.
Це одинарничок з борідками такими додатковими, щоб силікон не зла-, не злазив. Це теж одинарничок, одинарничок, двійничок, <laughs> двійничок. Це у нас двійничок маленький, одинарник. Це у нас одинарник, двійник. Це у нас жиголовка під великий силікон, але з невеликою вагою для того, щоб можна було пасивну рибку виманювати. Бачите, дві таких взяла собі, навіть три, чотири. Коротше, хватає. Буде на що ловити рибку. Задоволена своїм замовленням. Дуже рада, що замовила саме силікон і гачки. Дуже зручно. Там ще є грузила, треба буде дозамовити, бо я щось забула. Далі зараз подивимося, що я там замовляла. А це у нас дуже гарний такий набір. По-перше, замовила собі отаку вістовську шляпу для рибалок. Бачите, яка гарна панама. Поїхав собі отаку футболочку від Віста замовила. Бачите, як гарно буду ходити, ловити хижака в такому прикиді влітку. А зараз взагалі вже погодка покращується, то може і раніше почну ходити. Один такий пакуночок мені надійшов, який замовляла. Це якраз таки на цю пору, як тільки потеплішає трішки, жилеточку підодягнув, такий худі одягнув. Теж Віст гарний, такий яркий, е, на чорному фоні, такий яркий колір е, логотипом цієї компанії. Одягнув і пішов собі на рибалочку. І тут він такий дуже приємний, з такої тканини. Вау, хоч час одягай, бери спінінга, катушку і закидай свою вудку у воду, і буде сто відсотків результат, якщо дуже сильно постаратися. От такий огляд вам зробила того, що я замовила. Дуже гарний силікон, кожну пачку відкрила, потрогала. Плюс я вже ловила на нього, він насправді якісний і не одразу розлітається, тож декілька риб він витримує. І гачки теж Перевірила гострі доволі такі, я аж здивувалася. Щодо одежі, також якісна якість, мені сподобалась, буду носити сто відсотків, хоча я така трішки балована, але буду носити, бо насправді якісне, тепленьке, приємне, тканина дуже гарна, прошито також дуже якісно. На силікон WIST та на одяг цей весь, який є у наявності, саме у Віста, я залишу посилання в описі. Кому треба, переходьте, замовляйте. Якість дуже гарна, я за це також ручаюсь, тому мої люди гарні, все для вас. Переходьте, замовляйте гарний силікон та ловіть великих трофеїв. Тож, друзі, дякую вам, що ви подивились це відео, мою розпаківочку. Всім гарного настрою, слава Україні і слава зе ес у. Всім па-па!